Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Ну що, водолії, прийшла черга й до вас. Подивимося розклад сьогодні на січень місяць двадцять шостого року. Основні аспекти життя, що чекає, і здоров'я, і робота, і фінанси, і любов. Розберемо все. І так, дивимося. Водолії, яким буде місяць. Чим порадує вас? Водолії чим порадує січень місяць? Сімерка говорить про те, що у вас буде дуже велика активність, і ви по-тихому зможете щось зробити, навіть в свою користь. Чим не порадує? Силою не порадує, да? Імпульсивністю. Десь перегнете палку трохи. Краще по-тихому. Тому що десь можете перегнути палку. Ця карта говорить про те, що ви можете бути імпульсивні, можете з кимось посваритися. Ну і ще картою посваритися, ще й кінець буде. Не потрібно вам цього. Абсолютно не потрібно. І так, подивимося. Важливі події місяця для водолія. Важливі події січня для водолія. Січень. Досягнення яких бажаних результатів, якийсь буде рух, можливо, буде якийсь переїзд. Якщо довго чекали кудись переїхати, ви обов'язково переїдете. Тут і робота, і фінанси, і щось буде. Будете, можливо, щось вкладати кудись. А також досягнення бажаних результатів, навіть от хитрості випадає. Хитрості випадає досягнення бажаних результатів, переїхати від того, від чого вже, як кажуть, мені було плохо, давило мене, мучило мене, погано мені було жити. Ну, це може казати про ті території, які окуповані, не окуповані, але йдуть воєнні дії, і карта говорить, я вже не можу більше витримати, краще десь поїхати у безпечне місце. Та карта каже, безпечне місце, перемога, досягнення бажаних результатів. От, е, нібито, знаєте, активність, отримати щось в свою користь. Ну, тут карта така, знаєте, має дуже широкий аспект. Тут що хочеш є, можна сказати. І все тільки в позитиві. На відносини, в кого нема відносин, водолії. Січень двадцять шостого. На відносини, в кого нема відносин. Ну, вам ще треба відпустити старі відносини, я вам скажу. Для того, щоб збалансувати нові. Однозначно. Це як довго до цього йшли, але, знаєте, як реінкарнуєтеся, змінитеся і відпустите старі відносини, те, що у вас було до цього. От забудете все, і умірність випадає, що збалансуєте відносини і на довгі роки даже. Ця карта, ну, не дня. Баланс.
Щось вибирати, щось переливати, щось, знаєте, як набиратися якоїсь енергії, позитиву, продумати правильно. Якісь, навіть, я б сказав, у вас є здібності. Такі гарні здібності. Цвіточки подарить, для того, щоб розкрити серце на відносини в кого. Є відносини, да? І тут карта одразу випадає мені. Двойка кубків. Зустріч, любов, примирення, почуття, відкритість, взаєморозуміння. Хочу все і сразу. Ну і боротьба якась. Щось будете виясняти між собою. Але хитрість тут все одно присутствує везде. Як взяти верхні карти, тут хитрість везде. Не давіть, силою не давіть, бо будете, як кажуть, <laughs> попадете в просак. Ну, то есть небажані результати будуть. Силою не давіть нічого. Силою не давіть нічого. Силою не давіть нічого, тому що карта якраз і говорить про що, що, чим не порадує місяць. Будете силою давити, не буде результату бажаного. Будете по хитрості робити, все буде получатися, навіть по хитрості, як якась боротьба, отримаєте все одно результат, ви зможете поборотися, зможете отстояти своє, якісь свої проекти, от, що хочете добитися, ну, можливо, вам там не платили, ще щось, от ви можете добитися свого, от, боротьбою, боротьбою. Але не давить силою, хитростю добитися. Боротьба хитростю. І таке буває. Не тільки те, що можна взяти палку і бити когось, ще можна якось, знаєте, схитрити і отримати більше, чим бить палкою. Палкою тільки синяки собі наб'єш і ноги поламаєш. Ілюзії випадають. Ілюзії, ця карта говорить, що хочете все і зразу. От я хочу і перемогу, хочу, і от, ну все, от, знаєте, намічтав собі цілу кучу всього, ще й трошки. А ну, от все зразу не виходить. І квартиру, і фінанси, і от лав перемоги, і, як кажуть, <laughs> зеленого змія, і так далі. Всього собі намічтав цілу кучу, воно ізобілля всього. А от треба йти, знаєте, якщо ви хочете щось зробити, то дивіться, вам треба йти якось по одному. Ну от, одному вибираєте один профіль якийсь і рухаєтеся по, тільки по тому, що ви вважаєте, що саме те, що потрібно. Тому що це ілюзії, вам кажеться, що всього і много, а всього і много не буває. Ну, можливо, буває, але не тут.
Так, для тих, хто шукає роботу, подивимося. Для тих, хто шукає роботу, є шанс знайти роботу, гарну роботу. Можливо, предложення вам якісь будуть. Будете забезпечені, фінансово забезпечені. Дехто навіть керівну посаду отримає. Для тих, у кого є робота, освободиться, да? Ну, хто хоче освободитися, той може освободитися. У кого віддалена робота? Ну, більше випадає як на те, що е, роботу пора міняти. Уже мені на ній, ну, як знаєте, важко працювати, чомусь хочеться вже відпочити, поміняти. Не, не та зарплата, що мені потрібна і так далі. Але все по-тихому, не давіть ні на кого. Які чекають переміни? Початок нового, кстати, роботи початок. Початок нової роботи. Відійти від того, що мені колись подобалося, але зараз, на даний момент, це для мене вже устаріло і мені вже воно не потрібне. І ще карта часу каже. Я йду вище. Король жезлів – це переход в якусь нову активну фазу. Активність, вогонь, тобто велика енергія. Це якісь і правильні дії, і от, як кажуть, контроль і так далі. Так. Що чекає по фінансах? Давайте подивимося, да? Водоліїв, що чекає по фінансах? Січень двадцять шостого. Ну, тут по фінансах розчарування якесь чекає. Боротьба, розчарування, але я так скажу, все робить по-тихому. Отшельник знайти правильний шлях, я закриваюся в одиночестві, я розумна людина, ні з ким не хочу говорити, хочу якоїсь підтримки. І карта говорить, розчарування, треба рішити якісь три сердечні проблеми, розчарування. І паж каже про те, що щось нове. Нове, але це вогонь, бої і так далі. Можливо, прийдеться сражатися, добиватися свого, хтось щось не буде віддавати, початок якийсь буде і так далі. Ну, тут, бачите, і дим, і вогонь, і пантера, і активність випадає. Ну, знаєте, по фінансах якийсь такий активний місяць, але він якийсь іде з розчаруванням. Можливо, якусь вам Інформацію дадуть. Інформацію якусь дадуть, яка, ну, от буде не дуже гарна по фінансах. Так, карту здоров'я подивимося. Здоров'я. Водолій здоров'я. Ну, тут збалансування здоров'я буде. Збалансування по здоров'ю, активність, початок чогось, але все одно випадає карта жертвеності, це дойти до тупіка, але потім розрішити цю проблему. Морально буду задоволений, значить все буде. Які звістки прийдуть? Хтось буде здавати аналізи, прийде звістка гарна, що у вас все добре, ви будете тут прямо в таких емоціях, і, ну, і збалансування по здоров'ю, правильне лічення, правильне, е, правильні рецепти і так далі. Можливо, були до цього жертвою. Махінації, да? Бувають такі, що прийдеш в лікарню, кажуть, скільки, скільки треба заплатити, заплатив, а толку ніякого з того. Вони похихікали, гроші взяли із кінцями. І таке теж буває. І самі ж кажуть, дай гроші, не то, що сам даєш. Так, застереження на місяць. Яке застереження на місяць? Можливо, якраз застереження і не давати гроші, да? <laughs> Так, перевіряйте документи. Провіряйте документи, не давайте грошей. <laughs> Як я й казав. Якщо будуть просити, не давайте, бо підуть з кінцями. Карта справедливості, тому що може бути, знаєте, можуть вас підставити десь з деньгами хтось. І так, щоб не було. Ну, не спішіть. Плануйте, не спішіть. Щось будете, можливо, десь переїжджати. Так що не спішіть, плануйте. Дивіться. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, не забуваємося підписуватися. А також пишіть коментарі і ставте вподобайки для того, щоб підсилити силу розкладу. І цей розклад програвся саме на вас. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені посилання в коментарях.